28, йду на Ланжерон плавати. Йду через парк Шевченка. Ось так виглядає сьогодні. Обіцяють зміну погоди, так що треба користатися. А тут роблять алею слави хлопцям. Тільки-тільки починають. Ось розклеюють, тільки розмотують. Бо тут ціла алея. Ось так зараз виглядає. Цей для пробочок кудись приберуть в інше місце. Ну все, іду насолоджуватися ще літом. 28 і вже осінь не за горами. Ось барчик, де можна каву попити. Ну, а я йду далі. Все прибирають, хоча вже 11:05, але виглядає як ранок, ще дуже мало людей. Якось дивно. Або всі на морі, або потихесеньку вже уїжджають на навчання, роз'їхались. Все чистять. Гілочки позрізали. Це Зелентрест працює. Ось дівчатка працюють. Підтримують порядок. Все, ну а я до Ланжерона йду. Також можна попити каву ранкову. Всім привіт! Йду плавати. Сьогодні не вдалося мені на світанок, на жаль, поїхати, бо були справи. Мама зламала руку, як я казала попередньо, мені потрібно було за неї прибрати офіс. Я з цим справилась, хоча трошки пізніше, чим потрібно було. Ну і йду плавати, <laughs> починати день з позитиву. 11:09. Фонтан ще не працює чомусь.
Тільки хтось насолоджується водичкою. Слушайте, ну парк пустий. Де-не-де. Одна-дві людини. Просто у затінку сидять. Так майже нікого немає. Мабуть, дійсно, або сплять, або роз'їжджаються потихесенько. Да. В місті буде значно-значно менше людей. Хоча це не факт. Подивимось. Дохожу вже до пам'ятника загиблим морякам. І там вже поблизу Ланжерон. Ну, а також пожухле все. Так що осінь десь поруч. Ось так виглядає пам'ятник і вогонь. І тут потроху люди йдуть на море. Тут теж нема ніякої толпи. Тут просто діти з батьками відпочивають. Ледь-ледь людей. Туристичний автобус є. Ну і нема вже тут. А що це таке? Щось ремонтують знову. Море хвилюється. Ну, краса. От там вже люди є. Я бачу, що є. А я хочу піти тут поплавати. Дельфінарій.
Сюди я хочу піти купатися. Зараз трошки пройдусь, піду сюди. Дитяча зона відпочинку. Ну і подивіться, майже, майже нікого.
Тут хоча б немає музики, можна і поспілкуватися, і зробити фотки. Бачите, людей трохи менше. Інколи можна знайти час, але, звичайно, краще це робити зранку. Сонечко тільки що було і зараз вже зникає. Бо обіцяють шторм, штормове попередження. Я бачу, що люди ось тут навіть ходять плавати. І тут є також спуск оцей, мені здається. Ну, мені все ж таки там більш подобається. Так, тут ні, тут тільки троси. Да, ну море чудове. <laughs> Щось останнім часом дуже багато знімаю. Прорвало, як називається. Яка краса. Це готель більш уєдинений. Все, я піду далі. Куди? Ой. Я не розумію відпочинок в басейні, якщо є зовсім-зовсім поруч море. Так тут люди плавають. І тут же можна ось взимку, тут є навіть гачки, можна повісити полотенце і йти плавати. Хвилі сильні. Щось воно так потрібно відпливати, щоб не вдарило, мабуть. Ну, і ще трохи, бо зовсім скоро море ще більш буде розіграється. То треба поспішати. Декілька годин є ще у запасі. Все, пішла я пробувати воду. Ось як виглядає зблизька. Да, ну люди аж туди запливають. Класно. Вау. Тема. Вау. Клас. Вау. Клас.
А соленая вода.
Ой, клас. Фух. Хто дуже хвилюється, то трошки успокаюється. <laughs> Ой, клас. Неймовірно. Та це саме краще місце. Небагато людей і такий спокій. А ще тут є можливість повісити ось речі. Бачите, є гачки, можна полотенце повісити. Хоча, ага, пригати. Скрізь прибирають. Що це за ягоди, цікаво? Всі повно. Спортивний майданчик, де можна провести час, зробити декілька вправ. Ось центральний вхід Немо. Кому цікаво. Ось так він виглядає, під'їзд до Немо.
Повертаюсь вже після плавання мого. Прям день такого суботника. Краса. Розвішують вже фото, скільки людей, який генофонд. Який генофонд. Ось і дівчина, молоді хлопці. І скільки цей вообще юний пацан. Хлопчик 2001 року. Да. Молоді жити, жити. Ціла алея. І ось іще і тут буде. Скільки людей загинуло. Просто неймовірно. На цьому буду закінчувати.
Ось майже осінь, все гудить. Дома світла також немає, так що поспішати нема куди. Хоча можна і так поїсти, звичайно. Я намагаюсь, в закладах ніяких не їсти, тільки вдома. Гул скрізь. Можна ще тут пройтись, якщо мало находився. Тут така екзотика для молоді, що можна покататись. Ну, і сходи чудові. Якщо тільки не помічати, що тут все розбирають, будуть щось строїти. Виглядає класно. Ось так виглядає. Подурачилась. Можна йти далі. Ось так. Ой, я не можу, то зовсім не хочеться навіть брати телефон, щось знімати, а інколи не встигаєш його сховати. Чому так? Немає стабільності в думках. Фух. Все. Пора закінчувати. Пока. Персики куплю і диньки.